Здорово! Як ви знаєте, я займаюся доставкою автомобілів в США під ключ. І іноді ще привозив собі автомобілі, ремонтував їх, продавав і заробляв кошти. Але я вирішив попробувати ще щось нове для себе. І я вирішив купити автомобіль тут, щоб його відремонтувати, виставити на продаж і заробити кошти. Ну, я сподіваюся, що я зароблю. І так, зустрічаємо Део Сенс.
Дрифт з пациками на ланосі. Коли йде дощ, світлофори на паузі. Ми заходимо дрифт з пациками на ланосі. Коли йде дощ, світлофори на паузі. Ми заходимо дрифт з пациками на ланосі. Вітак лупить, ніби п'яний батько. Нас чекають дівчата на хаті. Повний бак, типу ми багаті. Лаве на хаті, летимо на хаті.
І перший наш подопитний — це ЗАЗ Сенс 2004 року випуску. І, звісно ж, з механічною коробкою передач, але з рядом своїх проблем, які нам потрібно вирішити для того, щоб продати автомобіль в плюс. Це зробити ходову частину автомобіля, зробити хімчистку, заглянути чуть-чуть до двигуна, тому що він чуть-чуть піддимлює. Ну і я думаю, навести красоту по кузову, тому що тут є ряд мелочі, але ми її зробимо. Щойно ми заїхали в бокс, подивилися, що за авто, замовили запчастини, а зараз що? Їдемо на мийку. В бокс заїжджати грязним не можна. І після мийки, це буде вже завтра, ми будемо ремонтувати, хімчистити і займатися авто. Так що, чекаємо завтра.
Камін на ланосі.
Синій ланос у режимі дріфт, ха. Ця ляля не нова, вона мілф, ха. Ми на висоті, ніби ліфт, ха. Sorry, не розчув, що ти хотів, бо музика в салоні валить, ніби караоке. За вікном пролітають незнайомі блоки. Ми робимо справи тут, кожен бро брокер. У кишені дві карти, але я не про покер, ой.
Коли йде дощ, світлофори на паузі. Ми заходим дрифт з пациками на ланосі. Коли йде дощ, світлофори на паузі. Ми заходим.
І так, нам прийшли запчастини вже на ось цей апарат. Зараз ми приступаємо до його роботи, будемо вкратці показувати, що ми робимо, що ми відновлюємо. І прийшли навіть деякі деталі для легенького тюнінга. Ну що, поїхали?
Ну що, я думав нічого не робити з цією диркою, що тут була, але все одно вирішили заробити цю дирку, замазати. І ми вже зашпаклювали. Зараз ми зашкуримо і будемо красити. Покрасимо, полакуємо і ще відполіруємо. Ну що, валим? Это я даже не знаю, що по ній говорити, если честно. Ну, машина есть машина, что? Самолет. Спойлер есть? Есть. Фары есть? Есть. Колеса 4 есть? Есть. Титанові. І що? В общем, машину ми підготовили, машину ми зробили. Що було зроблено по машині? Ми замінили, як чесні перекупи, масло в коробці. Замінили ліву наружну гранату, зробили хімчистку, відполірували. І саме основне, ідемо, ми заробили ось цю дірку. Власник говорив, що він зацепився об якісь ворота, і тут була дірка. Ми її заварили, покрасили. Ну, тобто зробили як треба, дірки немає. Все. Що у нас є по машині? У нас є стеклоподъёмники, у нас є руль з точкою Opel, чехол, коврики, магнітола і подлокотник. Це Ланос. Тут немає більше нічого. Ну що, пацани, цей сумасшедший апарат летить на продажу. Коли він буде проданий, цей відос вийде. Я вам уже потім скажу, за скільки він був проданий, куплений, скільки в нього вложено і так далі, і так далі. Тому що я думаю, це всім цікаво. Ну що, фоткаємо і виставляємо.
Якщо ви бачите, що я монтую це відео, значить Ланос вже проданий. І в нас вже є прям нові покупки. І з приводу Ланоса. Купили ми його за 1050 і продали за 1350 доларів. Заробіток рахуйте самі. І в нас вже є нові покупки. І скоро буде нове відео. Але якщо ви хочете бачити, що ми купуємо, продаємо кожного дня, підписуйтесь на наш інстаграм і на наш тікток. І чекайте нових відео.